Записуй.
Ну дивися, зараз може там бачити з вікном.
А нема більше.
Починайте.
Так, засідання бюджетної постійної комісії з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку номер сімдесят від десятого грудня двадцять четвертого року. Присутні чотири члени комісії. Так, порядок денний. Перше. Про внесення змін до бюджетних програм на двадцять четвертий рік, про внесення змін до показників сільського бюджету на двадцять четвертий рік, про затвердження бюджетних програм на двадцять п'ятий рік, про внесення змін до бюджетних програм на двадцять четвертий рік, на двадцять п'ятий рік, про сільський бюджет Тростянецької сільської ради на двадцять п'ятий рік, про організацію харчування учнів у закладах загальної середньої освіти у двадцять п'ятому році та у групах денного перебування дітей, про встановлення розміру плати за харчування дітей у закладі дошкільної освіти «Берізка» та у групах денного перебування дітей, про звільнення від плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти «Берізка» і дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти з денним перебуванням та надання пільг за харчування, про затвердження грошових добових норм на харчування спортсменів, тренерів та інших учасників спортивних, фізкультурно-оздоровчих заходів, про затвердження кошторису витрат на утримання апарату Тростянецької сільської ради та її виконавчих органів, інші звернення за наявності.
На двадцять п'ятий рік. Угу.
Є у когось якісь зауваження і пропозиції до порядку денного? Добре, тоді йдемо до першого питання про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на двадцять четвертий рік. Ірина Степанівна.
Е, так, вносяться зміни до показників сільського бюджету.
А, перше уточнення субвенції на харчування
Так, так.
дітей відповідно до розпису.
Е, так, відповідно до розпису казначейства, додатково нам е, з, з державного бюджету виділили п'ятдесят дев'ять тисяч двісті на харчування дітей перших-четвертих класів.
То додатково.
Додатково.
Є в когось якісь за?
шістсот тридцять сто нам попередньо виділяли, тепер ще додатково п'ятдесят дев'ять тисяч. Зробили ще перерозподіл.
Ми на це планували свої кошти до кінця року?
Е, прошу?
Ми на це планували кошти з бюджету чи ні?
Е, так, ми планували ті кошти залишити так в бюджеті. Леся Мирославівна, правда, буде економія коштів та, по бюджету. Е, так.
Е, В нас по харчуванню,
Ну, ми їх перенесли економію, ми перенесли на світло.
Так.
ну, по, е, наприклад, по Тростянці е, забракло коштів, і вона вже не харчує. І місцевого бюджету, і е, субвенційних, якщо ми поділили. А на ті школи залишаються. Ну, це ну, відвідування, в залежності від відвідування.
А чого так вийшло? Мгм.
Ми, розумієте, якщо ми плануємо по мак-, якщо би ми планували е, кошти на харчування по максимуму, по кількості дітей, які харчуються, і по вартості харчування, ну зрозуміло, але ми ж так не плануємо, у нас де дивимося, е,
Мама. Угу.
Фактично, діти дні відвідування.
в-, діти відвідують менше, розумієте, і воно десь врізається. Ну і от тут того року така ситуація з Тростянцем
Що, Тростянці
То не можна
вийшла.
саме ліпше ходять до школи?
додатковою,
Ну та виходить,
Та я теж хотіла, да?
додатковою угодою.
що так, виходить, що так, стовідсоткова присутність.
Зразкові студенти, здобувачі освіти.
А не, не додатковою угодою не можна збільшити Ще на два тижні, щоб діти харчували, то щоб хоч би державний бюджет ще би це, ми би принесли, ну і державний бюджет, бо шкода, мають лишатися, діти мають.
А як? А як? А звідки взяти? Ну, то з Лесею треба говорити, як воно, чи воно правильно буде, що з тих шкіл забирати, чи як.
Ні, ми би додали сесію, от навіть дев'ятнадцятого числа, ми би сесію додали на тих.
Ну і наскільки, Галя, у нас двадцятого закінчення навчання.
Ну, але вони б оплатили
А, двадцятого
Ага,
вже з десятого,
ми
ти маєш на увазі.
вони би безперервно би харчували, ми б оплатили з десятого числа, просто все одно акти вони дають пізніше.
Ну, ми вже фактично минулий четвер, п'ятниця вже все. Ми ж вже не харчуємо.
Просто шкода ж, ну, мають лишатися кошти через е, бюрократичні процедури.
Ну, так виходить, там до угоди, у нас ми угоду укладаємо на кожну школу, розумієш? І в нас тоді що, угоди на мінус давати чи як по тих школах?
Ми би додатково навіть, ми би
То що, додатково б
А ви кажете, просто ми б
додатково
докинули?
додатково
то в угоду суто
Та, з бюджету.
дофінансували, ми
ми
платити.
додаткову
Та.
додатково, так, так, так.
угоду.
З бюджету
Моніторинг міг би бути
Тобто зараз вже
виділити і все.
присутній швидше.
харчувати, а потім як виділять кошти і
Так.
Оле, Олеся, якраз, Леся, то не може до
це.
Добрий день.
харчування Тростянець додатково ще той угодою?
Та то треба е, додатково не може бути на збільшення, тільки тендер.
Ну, а якщо ми рішенням сесії теж не той?
Дод- виділять кошти ще додатково.
дев'ятнадцятого числа?
Так. Ну, але все
Для оплати
Ну,
одно ви б...
по акту.
то я кажу, у нас, ми вчимося до двадцятого.
Подумайте, дев'ятнадцяте число, добре.
Ні, ну але вони б харчували би просто все одно двадцять першого, вони акти пізніше дадуть.
Сказати, хай дохарчовують, а ми дофінансуємо, та й все.
Єдине, от, чи по тендеру не буде порушень, якщо би
Не буде, якщо додаткові нові гроші, то не буде.
додаткові нові гроші.
Ну.
Питайте, хто там там. То казали, що пану годують, виявляється, що все з'їдають.
Хто їв, не їв, знаєте, знаєте, треба було їсти.
Добре, якщо ні в кого немає зауважень по уточненню субвенції на харчування дітей,
Ну, ми з Лесею ще вияснимо, бо шкода такої дійсно.
Шукай
Якщо би, ну, мають державні гроші. Якщо таке реально, ну вона вивчить, бо то
Спочатку весну шукаю.
То чого б і ні, ну.
процедура закупівлі.
та це, Степанівна, все одно буде додатковий лист, додаткова
Ну то розумієте, воно кінець року, воно і так дуже
Так, і ми перед
бюджетна комісія.
працює.
сесією, перед сесією тоді ще я попрошу розібратися, якщо би це.
Без проблем.
Добре.
Там на хвилю часу. Можу я поставити про уточнення субвенції на харчування дітей відповідно до розпису? Є в когось зауваження, пропозиції?
Угу.
Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович, Андрій Миколайович.
За. За.
За.
Наступний лист відділу освіти Тростянецької сільської ради щодо перенесення коштів номер чотириста двадцять три від третього дванадцятого.
Так. Відділ освіти просить перенести кошти з, е, по функції одинадцять вісімдесят один, це є співфінансування заходів по новій українській школі, з е, спеціальних видатків бюджету розвитку на поточні видатки в сумі дев'яносто чотири тисячі сто двадцять дві гривні. Але е, фактично воно зачіпає два різних фонди, і там дуже така марудна процедура. То ми пошукали в них іншу економію коштів, ми собі збалансуємо загальним фондом, щоб не зачіпати спеціальний, а ті кошти дев'яносто чотири тисячі сто двадцять дві гривні просто лишаться у вільні залишки. Е, так, так, так.
Перекині на наступний рік.
І по ка пе ка, е, просять принести кошти з ка пе ка нуль сто шістдесят, це йде сам відділ освіти, е, з економією коштів по заробітній платі в сумі шістдесят одна тисяча сімсот тридцять п'ять гривень, це є заробітна плата, і тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят одна гривня нарахування на заробітні плати. Просять перенести з, е, відділу на, на, на оплату праці централізованої бухгалтерії.
СОЖ.
Так.
Є в когось зауваження і пропозиції? Тоді ставлю на голосування лист відділу освіти. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович, Андрій Миколайович.
За. За.
За.
Наступне клопотання начальника відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики щодо виділення коштів.
Так, просять виділ-, виділити кошти в сумі чотирнадцять тисяч гривень на програму соціального захисту населення, соціального захисту населення, а саме на проведення заходів, е, для підтримки, е, сімей загиблих, е, героїв України.
Добре, є в когось якісь зауваження щодо виділення додаткових коштів?
Так.
Е, Ми ті кошти, фактично, то навіть не буде виділено додаткових, бо потім
Так. В сільській раді.
То буде перенесення.
зачіпає, ми перенесемо ті кошти, ми маємо десять тисяч економію, е, по, е, придбанню подарунків до Святого Миколая, оскільки подарунки за бюджетні кошти не куплялися.
Добре. Угу.
Е, фонд, е, Крила Надії, чи як де наш Анатолій Головань, е, для служби у справах дітей, е, ну, при-, придбав, передав подарунки.
Л два, я на засіданні комісії, як вийду, то вас наберу. Угу. Подарунок.
Так, ми за бюджетні кошти подарунки не купляли ні для сім'їв загиблих, ні для дітей, тільки для шкіл. То десять тисяч економію кошти звітам і чотири тисячі економію коштів по членських внесків, то просто перенесемо, що там.
Значить, то буде.
Тобто сума, я перепрошую, сума, яка на подарунки йшла, повністю зекономлена чи частина?
Е, тільки, е, де, тільки частина, що йшла на сільську раду. То, що по відділу освіти дев'яносто п'ять тисяч, то вони використали.
Пішли використані там.
Так, так, так.
Є в когось ще пропозиції? Тоді ставлю на голосування. Клопотання начальника відділу культури, молоді і спорту та інформаційної політики щодо перенесення коштів за запропонованими сумами Галини Степанівної. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович, Андрій Миколайович.
За. За.
За.
Наступний лист старости Дем'янського старостинського округу щодо виділення додаткових коштів.
Е, Просить виділити дванадцять тисяч гривень для проведення благоустрою узбіччя по проекту, е, проспекту Шевченка у селі Дем'я. Але дані кошти, економія коштів по програмі благоустрою населених пунктів, з економії коштів вони собі просто можуть оплатити. Додаткового виділення коштів не потрібно, тому що в кінці року вони все одно перейдуть вільні залишки.
А ще там не справилися по тому проспекту? Що там ще бачають доробити?
Е, ні, ні, то, то вони...
Там додатково, тому що коли люди йдуть до церкви, е, є зроблена дорога, яку зробили за кошти цементного заводу, і
Немає обочини.
Обочину.
там немає обочини. Тобто люди по болоті, ну, твердо
І підсипали щебнем, щоб
А що то воно буде в- зроблено за ті кошти, за дванадцять тисяч?
йдуть. Я думаю, що то тільки одна, одна сторона.
там вже зроблено.
Дуже гарно.
Я зрозумів.
Та видно, підсипне щебенем треба підсипати, бо теж видно, як дорогу робили і
Ну, так лило, сніг падає, що там вже? То зробили та й все.
Я себе хочу з'ясувати, що
залишили робочого.
Андрій, то ти живе? Коли?
<laughs> Я коли?
Аж под, піду подивлюся нині.
Коли треба було
Обов'язково.
Пішки.
на каблуках.
можна про та.
Та я нормально ходжу.
Ні, щоб знати, чи вона стригне, чи ні.
Є в когось якісь зауваження і пропозиції? Тоді ставлю на голосування лист старости Дем'янського старостинського округу. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович,
За.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Отак прикольно диктувати.
Та, тут прикольно, що Степаня усміхається, все знає, ти розумієш?
Та, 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 тому і кондиціонер тут стоїть. Так, наступне. Щодо виділення коштів на виплату матеріальних допомог.
двісті тисяч гривень бракує нам, щоб закрити програму цього року соціального захисту населення. Е, сто двадцять тисяч вже є заборгованість за останнє рішення виконавчого комітету, ну і ще так з резервом до кінця року, щоб е, виплатити всі заяви, які, е, ну, попадуть до засідання виконавчого комітету. То двісті тисяч гривень. То ці кошти ми перенесемо з програми «Матрезерву», там є економія, цього року нічого не закуплялося, і з програми е, територіальної оборони. Там також є сто тисяч на загальному фонді економія, бо ми планували, що ми будемо самі закупляти для військових.
А кошти мати резерву не може бути, про їх ми на наступний рік все-таки маємо розуміння, що...
А вони б залишилися в вільному залишку?
А ми на, на наступний, вони попадають в вільний залишок, а в наступному році ми знову виділяємо на матрезерв сто тисяч гривень.
А яка там була сума по матрезерву?
Так.
сто тисяч. Ми так,
Більше, напевно, буду планувати.
І знову була комірка.
ми так
Кишенька.
Так.
скупонько, бо ну, фактично не, ну, не закуплялося. Відколи ми плануємо той матрезерв, не закуплялося кошти. Не, ну, не закуплялися. Там найбільше б'ють на продовольство. Як, е,
А куди потім списувати? А є механізм списання тих, ну, продуктів, які,
от. Ми уклали договора, Ірина Олександрівна, мені здається, що десь себе їх зберігає, до-, уклали договора з магазинами, з гуртівнями, і якщо б, які мають забезпечено, ну, вони на, якщо в разі такої потреби,
які мають забезпечити?
Потреби.
кошти у нас є заплановані все, то вони ніби для нас пов-, ну, будуть зберігати відповідну кількість продуктів, що ми, е, ну.
Ми саме по договорах і прописували, навіть і по пальному добре мати такі договори під руками десь, ну,
Угу.
Так, так. І ніби все.
поза чого.
Добре, є в когось ще якісь пропозиції щодо виділення коштів на виплату матеріальних допомог?
Ні.
Тоді ставлю на голосування. Паламар за, Андрій Михайлович, Микола Миколайович,
За.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Наступне лист З Д О «Берізка» від десятого дванадцятого двадцять четвертого номер сто шістдесят.
Так, Берізка просить зекономлені кошти по КЕК двадцять два десять, це є канцтовари, миючі, е, ну, перенести на придбання матеріалів для поточного ремонту підлоги сходової клітки в сумі тридцять тисяч гривень.
Що там?
Ну, закуплять, закуплять, е,
В січні вийде поточний ремонт.
не знаю, закуплять.